Друзі, сьогодні з вами поділюсь чудовим способом, як смачно приготувати сало, м'ясо або підчеревину, як у мене. Беру ось таких два шматочки, а також різноманіття улюблених приправ: сіль, перець, паприку, сушений часник, приправи до барбекю, до м'яса, до грилю, різні трави, спеції та прянощі. Хто як полюбляє. Та через прес пропустю часничок, кілька зубчиків. Всі приправки перемішую. Наші шматочки підчеревини добре натру сумішю спецій. І ще зверху додамо часничку. Дуже добре втираємо в наші шматочки. Наступний крок – нашу підчеревину, сало чи м'ясо замотаємо в харчову плівку щільно і залишимо хоча б на годинку. І нам залишилося його тільки зварити. Приблизно півтори годинки на маленькому вогні. Якщо у вас більші шматочки, то варити потрібно довше. Дістаємо, охолоджуємо і смакуємо.